Друзі, вітаю! Володимир Зеленський їде до Дональда Трампа, щоб обговорити гарантії безпеки для України за зразком п'ятого пункту НАТО. Але самі гарантії будуть не натівські. По дорозі має заїхати в Париж на коаліцію охочих. Ну і з Трампом окремо мають проговорити дуже важливу річ. Зустріч із Путіним, як кажуть мої джерела, двадцять друге, двадцять або двадцять третє серпня. Давайте все це проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах, тому що з'явилися ще додаткові інсайди, додаткові новини із того, що а, власне, Путін з Трампом проговорювали ці три години. Те, що я вам казав, що сьогодні вранці не могли вони сидіти і мовчати один на одного, щоб потім дати прес-конференцію тільки на дванадцять хвилин. Ми з вами он стрім тільки на чотири з половиною години зробили, а вони тільки дванадцять хвилин. Я дістав для вас інформацію, частина з неї публічна, частина – це інсайди від західних політиків, аналітиків та дипломатів. Давайте все зведемо в єдину картинку, підпишіться і зробіть донат, бо війна не завершується, війна ще триває. Так говорять про гарантії безпеки, так може щось бути, а може і не бути. Всі надіялися, що вчора могло щось статися, але не сталося. Тому давайте про це все поговоримо, але донат нам потрібен для сто двадцятої бригади, сто сімдесят другий батальйон, Харківський напрямок. Купуємо пікап Nissan Navara, один Starlink, один EcoFlow. Червона калина, Покровський напрямок, Starlink, два EcoFlow. Став Груп, купуємо еф пі ві-дрони. Сумський напрямок, купуємо позашляховик для прикордонників, які борються за нашу там територію. Тому, друзі, будь ласка, сто-двісті гривень, зробіть донат. Збір наш називається «Від Аляски до Донбасу», тому що ми надіялись на Аляску, але насправді виручає країну Донбас. Тому по всіх головних критичних напрямках ми зробили три таких бригади, три батальйони, яким треба дійсно дуже сильно наша допомога. Наступний збір буде з купою картин, багато мистецтва, вам всім сподобається. Будемо розігрувати порядка десяти топових художників. Супер крутий арт, від одної гривні будуть донати і там можна забирати все просто. Але зараз цей збір буде без розіграшу, але ви знаєте, що для нас всіх з вами, і я точно знаю, що для вас особливо, найкращий подарунок, найкращий розіграш – це перемоги наших Збройних сил. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми з вами починаємо і проговоримо всі суперважливі новини. Почну з того, що Олівер Керрол, мій дуже гарний друг, британський журналіст, який працює в The Economist, в своєму твіттер написав, що домовились про Перемир'я в повітрі. Росіяни, правда, потім вийшли, кажуть, що не зовсім так і не зовсім то, але дійсно ця новина сколихнула і ця новина з'явилася дуже вчасно. В Олівера дуже багато джерел у Вашингтоні, в Олівера дуже багато джерел і в Україні, і в інших країнах, тому знаємо, що це може мати місце. Крім цього, є ще багато інших інсайдів, я ними, власне, з них почав, ними й завершу, але зараз хочу пройтись по самій фабулі того, що сталося, тому що дуже-дуже багато новин щодо поїздки Зеленського і щодо, власне, цих умов. Що це в біса таке? П'ята стаття, але не натівська. Бо українці люди биті і дуже добре навчені. Я зранку в відео, подивіться, воно важливо, говорив, що насправді, коли ми здавали ядерну зброю, деякі наші політики, ми здавали її з позиції сили. Слухайте, третій ядерний потенціал в світі – це сильна позиція. Сьогодні ми не підходимо з такої ж позиції сили, з якої ми підходили тоді. І це проблема. І тут виникає запитання, чи будемо ми ж отримувати кращі гарантії безпеки, ніж тоді, коли їх отримували з позиції сили? Ні. Ну, але Трамп каже, що вони поговорили з Путіним і погодили вже гарантії безпеки, схожі на п'яту статтю НАТО, але не п'яту статтю НАТО. Мене в цій заяві лякає перше. Якщо Путін погодив ці <laughs> гарантії безпеки, то ми на п'ятій точці. Не в п'ятій статті НАТО, а в п'ятій точці. Якщо Путін погоджує нам гарантії безпеки, то є проблеми. Х'юстон, ну в даному випадку <laughs> Вашингтон, у нас проблеми. Неназваний європейський посадовець передає Сі Ен Ен, каже, що європейські посадовці та президент США у розмові після перемовин Трампа з очільником Кремля на Алясці обговорювали можливе надання Україні безпекових гарантій в стилі п'ятої поправки у рамках потенційної мирної угоди. При цьому джерело зазначає, що залучення НАТО у ці потенційні гарантії не йдеться. Ну, супер, отримуємо гарантії від Словаччини, отримуємо гарантії від Угорщини, ну і будемо святкувати. Так виходить. Конкретні деталі пропозиції невідомі. Англійською це звучало формулювання Non-NATO Article Fifth Security Guarantees. Цю ідею на переговорах запропонувала американська сторона як один із гарантій безпеки для України, начебто уже погоджену з Путіним. Що тут не так? То, що ми такі гарантії отримували. Друге, нас лякає, що їх диктує Путін. Третє, ці переговори рухались не по плану Трампа. Вони рухались по плану Путіна. І навіть сам Трамп вийшов і каже: слухайте, друзі, а це ж така прикольна історія, коли ми зараз будемо говорити не про ceasefire, не про зупинку вогню, яку Трамп натякав і пропонував. А якщо ми будемо говорити про, наприклад, знаєте, про завершення війни повністю, це ж краще, бо зупинку вогню ніхто не дотримується, а повне завершення – це ж просто супер, це те, чого ми всі прагнемо. Але деталі Трамп не розкриває. А як ви знаєте, чорт в деталях і ховається. В даному випадку Путін, що є співзмірним, одним і тим самим, зі словом чорт. А, ситуація в чому? Що гарантії безпеки, які нам дадуть європейські країни і які дасть Америка, але не натівські, можуть банально не спрацювати. Бо, наприклад, там треба буде погодження Росії. Бо, наприклад, вони не будуть обов'язковими. Бо, наприклад, в них скажуть, якщо є зброя, зараз зброї немає, то нічого. Ось це трошки лякає. Трамп відступив від свого плану, Путін підняв планки і зараз награє ось цей план. Я зараз перейду, не зараз, в кінці перейду до інсайдів, що ж там в цей план, бо вже є інформація від західних політиків, що туди поклали росіяни, до чого тут вибори, з яких областей вони виходять, з яких не виходять, а де заморозка. Ми зараз по цьому пройдемось, але спочатку, що називається, на стіл викладу решту фактів. Бо європейські лідери вийшли з заявою після зустрічі на Алясці: Україна має мати гарантії безпеки. Після зустрічі президента Штатів та очільника Кремля Союз очікує проведення тристороннього саміту за участю Зеленського, Путіна і Трампа. Документ підписали президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, Еммануель Макрон, Джорджія Мелоні, канцлер Мерц, прем'єр Стармер, президент Фінляндії Алекс Стубб і прем'єр Польщі Дональд Туск. Ну і зрозуміло, що пан Антоніо Кошта як президент Європейської ради. Вранці вони вийшли з цими заявами і, власне, чекають, кажуть, що готові нам допомагати в організації і дуже переживають за Україну. Ну, політичною мовою читай, переживають за себе. Готові працювати з Трампом, з Зеленським над підготовкою тристороннього саміту за підтримки Європи. Ну, Європа розуміє, що для них зараз це надзвичайно важлива історія, тому що безпека на континенті твориться без них. Коаліція охочих теж буде допомагати, і гарантії давати, і форум організовувати, і, власне, грати головну роль. Мелоні каже, що супер, Трамп підтримав італійську ідею про гарантії безпеки для України. Коментуючи переговори президента з господарем Кремля Владимиром Путіним, заявила, що проблиски миру, а також наголосила на важливості гарантій безпеки. Після переговорів Трампа із кремлівським чортом на Алясці з'явилась можливість для укладання мирної угоди. Я вважаю позитивним, що для України з'являються проблиски миру. Досягнення угоди, як і раніше, складне, але нарешті можливим, особливо після багаторічного глухого кута на лінії фронту. Саме водночас наголосила, що тільки Україна може вести переговори на своїх умовах, на своїй території. Ключовим питанням залишається питання гарантій безпеки, і саме в цьому контексті найцікавіші новини були зафіксовані в Анкориджі. Мелоні додала, Трамп сьогодні підтримав саме італійську ідею гарантій безпеки. Відправна точка пропозиції є визначення положення про колективну безпеку, яка б дозволила Україні розраховувати на підтримку всіх партнерів, включаючи США, готових вжити заходів у разі нового нападу. На цьому етапі переговорів європейські держави залишаються єдиними в підтримці України. Ну і, власне, Трамп каже, що тристороння зустріч може мати місце, нам треба одразу мирна угода. Це те, що я казав, небезпека, що Трамп надто легко переключився на план Путіна, пропонував ceasefire в повітрі, вчора його не досяг і приєднався до, до плану Путіна, а в нього є там свої небезпеки в цьому плані. Ну і, власне, каже, що зустріч може бути уже на цьому тижні. Мої джерела кажуть, що двадцять друге або двадцять третє число. Це може бути. Зеленський теж підтвердив, що зустрінеться з Трампом вісімнадцятого перед зустрічю з Путіним. От, каже, що дійсно всю ніч говорили з ним, потім включились європейські лідери. От, і, власне, на понеділок готується їхати до Сполучених Штатів, щоб проговорити, проготуватися, ну і, власне, зрозуміти головну задачу. Які ж такі будуть ці гарантії безпеки? Бо гарантії безпеки наша країна бачила, але чомусь вони не спрацювали. Що в вісімнадцятому році у нас там були друзі, що в чотирнадцятому, що в двадцять другому. Нічого це не працює. Трамп каже, що зустріч з Путіним пройшла дуже добре, як і нічний телефонний дзвінок з Зеленським. Низкою європейських лідерів, у тому числі дуже шанованим генсеком НАТО. Любить він Рютте, Рютте вміє емоційно, психологічно, власне, заходити в портрет Трампа і, власне, знає, як цим всім правильно користуватись на благо України, НАТО і його рідної Голландії. Усі сходяться на думці, що найкращий спосіб завершити цю жахливу війну між Росією одразу займатися мирною угодою, яка б поклала край війні, а не лише перемир'ям, яких часто не дотримуються, каже Трамп.
І каже, що Зеленський їде в овальний кабінет. От якраз таки <laughs> зараз всі думають, в якому стилі пройде цей овальний кабінет, тому що Трампа е, є досвід зустрічі з Зеленським в овальних кабінетах, але вони різні. І знову ж таки, не по вині нашої сторони. Е, дочка е, Келлога, пані Мопс, сказала, що треба покарати тих, хто змусив американських солдатів там, ну, не на колінах, але в дуже незручних позах викладати Путіну червону доріжку. Каже, це не є форма американської армії, щоб вони там навколішки стояли і розкладали перед диктатором ось цю доріжку, цей червоний килим. Хто він такий? Вбивця, гвалтівник і викрадач дітей. А американці там викладали цілу червону доріжку. Е, По дорозі Зеленський буде їхати до Вашингтона, заїде в Париж, там Макрон, Стармер, Мерц, Стубб і решта наших європейських друзів хочуть зробити засідання коаліції охочих, проговорити всі гарантії безпеки, проговорити можливу зустріч з Путіном і Трампом, загалом проговорити зустріч Зеленського з Трампом. Ну, трошки хочуть підкачати мишечний корсет нашого президента, мовляв, давай ми з тобою, тут в тебе і гроші, тут в тебе і підтримка, тут в тебе яка-не-яка, але зброя. Ну, як мінімум, можливість купляти її в Штатів. Тому європейці хочуть підтримати нас перед зустріччю, власне, перед, ну, головним боєм на дипломатичній арені. Зрозуміло, що головні бої зараз ідуть на Донбасі, але дипломатичний бій більш за все може статися саме в Вашингтоні, де багато готелів. От, хоча я не впевнений, що якщо буде наступна зустріч Путін, Зеленський, Трамп в Вашингтоні, що росіян поселять в нормальні готелі, можливо, знов знайдуть їм стадіон, поставлять там койки і змусять їх там спати. Хоча, знову ж таки, пропагандистам все рівно де спати, загалом вони люблять тусуватися біля кабінетів з двома нулями, тому їм не привикати, де ночувати. Прем'єр-міністр Британії вважає, що зустріч на Алясці як ніколи наблизила завершення війни. Дуже багато компліментів в сторону Трампа, України і, власне, велика надія, що все буде добре. В Росії лікують, там дуже радіють, і Медведєв, і Захарова радіють, що дипломатична ізоляція Росії завершилася. Для них це супер-супер-супер. Важливо, зустріч довела, що переговори можливі без попередніх умов і одночасно з продовженням С В О. Це ж для них головне, можна і людей вбивати. Вони зараз по Донбасі рухаються, три села намагаються окупувати. Ну от, обидві сторони прямо поклали відповідальність за досягнення майбутніх результатів на переговорів на припинення військових дій на Київ і Європу. Дуже зручно, звичайно, що а, покладаємо відповідальність на Київ і Європу, а самі будемо далі вбивати, продовжити С В О і викрадати дітей. Ну це типовий російський стиль. Мужик должен бухать і плакать. Отак от. Типу, тому за відповідальність за зупинку війни відповідає той, на кого напали, а не той, хто напав.
Ну, це дуже по-російськи. От такі настоящі росіяни, типу. Ну, от відповідальність завжди лежить на комусь іншому. Західні ЗМІ в стані, який можна назвати божевіллям, Захарова каже, що переходить у повне безумство. Три роки вони розповідали про ізоляцію Росії, а сьогодні побачили червону доріжку, якою зустріли російського президента. Ну, у Росії щастя. Трамп знав, що їм постелити. Наступний раз можна постелити, щоб по них іти, наприклад, самого Путіна або Медведєва, якщо них так це все збуджує. Дивіться, радіє Орбан, це теж <laughs> мене трошки насторожує, надто багато радощів в російських очах. От, і це якраз і те, що йде по російському плану, теж трошки лякає. Орбан радіє через зустріч Трампа і Путіна, світ став безпечнішим. Світ стане безпечнішим, коли тебе винесуть із твоєї ферми із зебрами вперед ногами в білих тапках. Ось тоді світ стане безпечнішим, добрішим і кращим. А поки що триває процес, складний процес. Угоди про зупинку війну вчора не досягнули. Пробують зробити одразу великий квантовий прыжок, щоб зробити все, повну угоду. Але там є складні деталі, бо Путін не спускає ставки. Не в ультимативній формі, але все рівно він просить зупинити війну, але каже, визнайте Крим, визнайте окупацію Донбасу, Луганську, а і Запорізької області з Херсонщиною. Далі він каже, ми тоді готові вийти, це говорять мої інсайдери, в дипломатичних і в політичних колах. Далі вони готові вийти із Харківщини і Сумщини. Нагадаю, що вони там практично не присутні, але періодично нас пощіпують і покусують. Далі, що говорять, дуже хочуть вибори. До речі, просили в американців, це дуже неультимативно, що от така позиція Росії. Не били на емоції. Трамп ведеться на цю історію і теж каже, що готовий вже на завершення всього. От, а, але, типу, якраз питання гарантій, які вони проговорили, ця п'ята стаття, тут найбільша заминка, бо Путін хоче визнання окупації. Україна на це не йде. Зе полетить в Вашингтон, якраз в цей момент будуть проговорювати. Всі джерела говорять, що і американці, і росіяни довольні, дуже задоволені якраз таки повним погодженням власних питань. В них були власні питання, хоча грубо дуже сильно до економіки не дійшли, тому що американський і міністр фінансів, і міністр економіки Бессента Лютнік, власне, не були залучені. Аксіос каже, що нелегка розмова з НАТО Зеленським була у Трампа, що насправді є багато речей, які треба погоджувати. От, Путін підняв ставки до всеосяжного визнання, але також піднімає ставки, які дуже токсичні для України. Е, далі е, обіцяють, що цей тиждень буде насичений різними подіями. Не кажуть якими, але кажуть просто тримайтеся. Тримайтеся, бо буде дуже-дуже багато всього. Е, ну, ще джерела кажуть, що насправді Путін хоче капітуляції України. Він дуже зрадів, що його зустріли в Алясці, він вже і від обіду сам готов був відмовитись. Те, що він хотів, він досяг, і він був дуже-дуже щасливий. От. А плюс просять вибори. Кажуть, що готові рухатись поетапно, поступово, але швидко. Відповідно, хочуть, щоб в Україні відбулись вибори. Це одна з їхніх головних вимог. Головна вимога України, це розуміє Трамп, зрозуміло, що гарантії безпеки для України. Точно про гарантії безпеки говорить і Україна, говорять і наші європейські партнери. Ось така, друзі, головна базова інформація, якою хотів з вами поділитися. Це те, що я, власне, здобув, спілкуючись зі своїми друзями-дипломатами, журналістами, політиками західними. Я з вами поділився. Напишіть, які ваші внутрішні відчуття, чи відчуваєте ви загрозу від зустрічі з Трампом, що Трамп може почати тиснути на нас, а не на Путіна, бо бачимо, що на Путіна вчора не тисли. Могли цим ковром притиснути і замотати його в нього, але цього теж не сталося. Літак не збили, ніякий снайпер свою роботу не виконав. Взагалі меню очікувань України взагалі якось вчора не спрацювало. Але бачимо, почалися розмови. Те, що хотів Трамп зробити зупинку, хоча б в повітрі, теж не вийшло. Поки що Путін нав'язує свій сценарій, динаміка з його сторони. Що важливо розуміти, що зараз треба підтримувати армію. Цей час буде насичений, будуть події, про які я сказав, буде дуже багато всього і час пришвидшився. В той же час росіяни атакують. І зараз важливо оці моменти, що може статись перемир'я, дійсно. Починаються багато в чому навіть незворотні процеси. Так, і їх <laughs> можна зупинити, і їх можна перевернути. Правда. Чорні лебеді прилітають, таке враження, що ми взагалі живемо в стаї чорних лебедів. Що ми просто з ними літаємо, що б нас не відбувалося, все вперше, все вау, і все дуже тяжко, гірко і боляче.
Ці чорні лебеді з нами просто повсюду. Але в якийсь момент їх треба відправити в Росію, нехай несуть проблеми туди. Одним словом, я дуже попрошу для сто двадцятої бригади, сто сімдесят другий батальйон, Харківський напрямок, пікап Starlink EcoFlow, Червона калина Starlink два EcoFlow, Став груп еф пі ві дрони, Сумський напрямок, позашляховик для наших хлопців, які воюють, прикордонники, але які зі зброєю в руках захищають кордон. Дуже сильні, хоробрі, потужні і дійсно знають честь мундира, тому що зустрічають ворога зі зброєю. Але їм потрібна техніка. Будь ласка, сто-двісті гривень, прошу кожного з вас. Наш збір від Аляски до Донбасу, де в той час, коли на Алясці говорять бла-бла-бла, на Донбасі захищають Європу, Україну та весь західний світ. В коментарях напишіть свої очікування від зустрічі Зеленського та е, Трампа вісімнадцятого. Друге, я вас попрошу написати свої очікування від засідання коаліції охочих, куди приїде особисто Зеленський по дорозі. Ну і третє, ваше очікування в кінці тижня зустріч Путін, Трамп, Зеленський. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще одне питання, пробачте, багато, але важливо зараз проговорювати, щоб розуміти ясніше, куди ми рухаємось. Власне, те, що Трамп рухається по плану Путіна. Що ви скажете на це? Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.